І ми сьогодні бачимо, що це справжній бій і справжня боротьба за суверенітет України, за територіальну цілісність України, за незалежність України. Бо саме тут кується наша незалежність. Так стверджується, що це ніякий ні внутрішній конфлікт. Це є Україна, яка боронить свою територію, боронить проти іноземних найманців, боронить проти бандитів, боронить проти терористів. І сьогодні ми продемонстрували, що в Україні є чим боронити державу.